На базі повітряних сил Сполучених Штатів Рамштайн відбулась 20-та зустріч контактної групи з питань оборони України. Пріоритетами на цьому засіданні були надання Україні додаткових систем ППО та ракет до них, надання ракет дальнього радіусу дії. Крім того, мова йшла про забезпечення української артилерії необхідною кількістю снарядів великого калібру, сучасними системами РЕБ та бронетехнікою. Міністр оборони Сполучених Штатів генерал Ллойд Остін заявив, що Україна не відступить, а Сполучені Штати не дадуть нашій державі зазнати поразки. Ця коаліція не дасть Україні зазнати поразки, і вільний світ не дасть Україні зазнати поразки. Зараз на кону виживання України і вся наша безпека. Тому ми будемо продовжувати стояти разом, щоб протистояти загарбницькій кампанії Путіна. Ми віримо в український народ, підкреслив Остін.
Підтримка України є вирішальною для Сполучених Штатів, адже на кону перебуває виживання українців та безпека союзників НАТО. Про це на 20-й зустрічі із оборони України у форматі «Рамштайн» заявив міністр оборони США Ллойд Остін. У той час, коли з боку самих Сполучених Штатів є тривала затримка із фінансуванням для України, в Пентагоні звертаються до союзників, аби вони подвоїли свої зусилля із підтримки Києва. Чи достатньо цього, із авіабази «Рамштайн» у Німеччині розкаже кореспондентка «Голосу Америки» Карла Папе.
Міністр оборони Ллойд Остін заявив членам контактної групи з питань оборони України, що Сполучені Штати планують продовжувати підтримувати Київ, попри те, що Конгрес поки не надав Пентагону додаткового фінансування для подальшої допомоги Україні.
Secretary of Defense Lloyd Austin told members of the Ukraine Defense Contact Group today that the United States was determined to continue to support Ukraine, even as Congress has yet to provide additional funding for the Pentagon to use to further supply.
The United States stands by Ukraine.
Сьогодні Сполучені Штати підтримують Україну, тому що це правильно, тому що Америці не байдуже, коли свобода під загрозою. Але ми також підтримуємо Україну, оскільки це має вирішальне значення для нашої власної безпеки, адже Сполучені Штати матимуть справу з новими небезпечними загрозами у світі, в якому набирають ходи агресія та автократія, в якому тирани набирають сміливості, диктатори думають, що можуть стерти демократію з мапи світу, тому, інвестуючи в безпеку України, ми інвестуємо у власну безпеку. І ми зміцнюємо спільне бачення цієї контактної групи відкритого світу, в якому є правила, права і обов'язки. Сьогодні виживання України під загрозою і безпека Америки під загрозою. Вони не можуть гаяти жодного дня. Ми теж не маємо жодного зайвого дня. Тож я йду сьогодні із повною рішучістю підтримувати безпекову допомогу та постачання боєприпасів. Це питання виживання та суверенітету України.
He has called for other nations, while the U.S.
Міністр оборони Ллойд Остін закликав інші країни активізуватися.
is going through its struggles at home, he's called for other nations to step up, and they have done so.
Він відзначив, наприклад, чехів, які закуповують для українців близько 800 тисяч артилерійських снарядів.
He praised the Czechs, for example, who are procuring about 800,000 artillery rounds for the Ukrainians.
Сьогодні Німеччина оголосила, що також надасть 100 тисяч артилерійських снарядів.
Проте, як сказав журналістам посадовець із питань оборони, що навіть спільних зусиль усіх союзників все одно буде недостатньо, аби замінити фінансування США. І це те, чого так довго не вистачає. США минулого тижня надали невелику суму допомоги – 300 мільйонів доларів, яку вдалося отримати за рахунок заощаджень. Йдеться про невідкладні потреби, такі як артилерія, додаткові боєприпаси для «Хаймарс» тощо. Але офіційні особи пояснили, цього недостатньо, щоби повністю дати можливість Україні виграти цю боротьбу. Тим часом Україна має дефіцит зброї на полі бою, а Росія нарощує свою оборонну промисловість, спираючись на Північну Корею та Іран для задоволення своїх додаткових оборонних потреб. Посадовці кажуть, це нестійкий спосіб для перемоги у війні і що насправді Конгрес США має ухвалити додаткове фінансування.
Ми бачимо на полі бою низку невеликих досягнень росіян, які здобуваються значними втратами особового складу і обладнання. Безумовно, українцям потрібні боєприпаси, їм потрібна підтримка, аби вони могли продовжувати це робити. Очевидно, саме тут допомогло б додаткове фінансування, і безумовно сподіваємось, що його незабаром ухвалять. Я досі бачу широку підтримку України в обох палатах Конгресу, тому я оптимістично налаштований, що ми побачимо рух вперед. Але це справа, яку неможливо точно передбачити, тому ми будемо продовжувати тісно співпрацювати з Конгресом та нашими міжнародними партнерами, щоб переконатися, що Україна отримає необхідну підтримку.
Окрім кризи з фінансуванням, яку США намагаються подолати, і донести, що Конгрес може схвалити цю допомогу, США та інші країни зосереджуються на тому, як вони можуть забезпечити не лише нагальні, а й майбутні потреби України на полі бою. Тож сьогодні вперше міністр Остін скликав зустріч усіх лідерів і всієї керівної групи цієї коаліції. Ця група складається з різних країн, які зосереджені на таких речах, як потреби авіації, артилерії, бронетехніки, де лідирують поляки та італійці. Також обговорили потреби в безпілотниках. Тож усі вони зібралися разом, щоб надати оновлену інформацію про те, які поставки вони роблять для України та що додатково можуть зробити, аби допомогти Україні досягти успіху на полі бою.
For 2 years, we have shown the outcomes we can achieve.
Два останніх роки показують нам, яких результатів ми можемо досягти, коли ми діємо разом і підтримуємо Україну. Який у Путіна план? Він планує дочекатися, коли Захід не підтримуватиме Україну. Коаліція не повинна допустити цієї трагедії. Разом союзники та партнери виділили понад 88 мільярдів доларів на безпекову допомогу. І підтримка допомагає не лише Україні. Вона зміцнює НАТО, допомагає зміцнити оборонну промислову базу Сполучених Штатів та забезпечує нашу власну безпеку, а також зміцнює Європу та світ. Колективна підтримка забезпечить Україні успіх сьогодні та в майбутньому.
У США я розмовляла з експертом Сіракузького університету Шоном Макфейтом, і він сказав, що нині триває традиційна конвенційна війна, і українці в ній не так добре почуваються, як на початку повномасштабного вторгнення, коли українці мали успіх, застосовуючи нетрадиційну тактику. І тому Шон Макфейт закликав групу «Рамштайн» та українців використовувати нестандартні способи, щоб українці змогли перемогти Росію, бо війна на виснаження на зразок Другої світової війни, на думку експерта, вигідна Москві і може призвести до її перемоги. Тож потрібно зробити більше, щоб переконатися, що зусилля, зброя та кошти, спрямовані на підтримку України, не зазнали невдачі. Із Рамштайну, Німеччина, Карла Баб, Голос Америки.
Ось такі підсумки нашої кореспондентки із американської авіабази, де сьогодні відбулася зустріч з оборони України. Тим часом все більше країн висловлюють підтримку Чехії, яка пообіцяла знайти для України щонайменше 800 тисяч артилерійських снарядів. До закупівлі боєприпасів вже приєдналися 18 держав. Найбільшим донором наразі готова виступити Німеччина. Вона зобов'язалася виділити 500 мільйонів євро на таку ініціативу. За словами президента Чехії Петра Павела, найбільші партії снарядів можуть надійти до України вже найближчими тижнями. Як невелика Чехія змогла зробити те, що не вдалося цілому Євросоюзу? Про це Юлія Ярмоленко розпитала в Якуба Янди, директора Центру європейських цінностей політики безпеки.
Basically, it's a short-term solution to a long-term problem, if I put it that way.
Це короткострокове рішення для довгострокової проблеми. Якщо за цією ініціативою вдасться зібрати, скажімо, мільйон боєприпасів, якщо все піде за планом, то це зможе задовільнити потреби української артилерії на кілька місяців, зважаючи на кількість снарядів, які потрібно використовувати українським захисникам. Тому, на жаль, це не може бути довгостроковим рішенням. Це допоможе лише на кілька місяців. І, як я розумію, це означатиме, що українським захисникам не доведеться економити і обирати, скільки снарядів використовувати нині.